Ты вот на компьютерах играешь, в интернеты ходишь. Выходит, что ты умный и на всякий вопрос заковыристый ответ знаешь. Растолкуй мне, старому, на кой ты родился? Для какой такой надобности ты жрешь, серишь вот это вот, прости господи, девок портишь, детей плодишь? Молчишь, не знаешь. А я вот тебе скажу, хоть и не ученый, и по офисам штанов не протираю.
Пані панове, якось філософ Вольтер звернув увагу, що його подруга Емілія де Шатле програла за столом карточним немалу суму грошей. Вольтер на англійській мові, яку, на його думку, французи за столом не знали, попередив Емілію, що вона грає з шахраями. Але один з гравців перевів слова філософа, і Вольтер з балу кинувся тікати з країни. Дайте відповідь, з ким грала в карти Емілія дю Шатле.
Там один тільки знав. А чого йому тікати?
А може, дипломати англійські?
А не може з королевською з королевською сім'єю, з королевською сім'єю?
Ти хочеш сказати, що шахраї були? Королівська сім'я?
Да, да, може.
А хто він ще тікав?
Да, да, тільки от власти имущие, да. Королевська сім'я. Та пишемо, пишемо.
Може,
Членами королівської родини.
А все одно сказав писати.
Француз, Вольтер француз. Француз. Та ні, от дипломатів не тікав це.
Дипломати, я думаю, що дипломати мову повинні знати.
Не той, да.
Дипломати, вони ж, а він от, от дипломатам не треба, я думаю, тікати.
Та ні, дипломат. Тут або...
Оце,
А, а чого, а чого не, а чого не може бути авторитетні?
Там жандарми.
А чого не можуть бути якісь авторитетні фамілії?
Тайна слежка.
А може, Шерлоком Холмсом?
Пані панове, вичерпано двадцять.
Чуєш, а може, з доктором Ватсоном? Він же ж любив грати в карти.
Вашої команди. Тобто ви зрозуміли запитання, да, що...
Так, все зрозуміло. Ну, вважаємо, що е, вона сіла грати з членами королівської сім'ї. І, значить, раз їх звинуватили, що вони шахраї, прийшлося йому тікати.
Мгм. Ну, давайте подивимося зразу, що в ящичку.
Карти.
Карти. Пані панове, як ви даєте відповідь, будьте, будь ласка, більш уважнішими перед тим, як написати ту чи іншу відповідь. Тому що на балу інкогніто присутствував король і королева Франції, яких Вольтер в обличчя не знав. І потому, потому він рішив, що його подруга, яка прекрасно грає в карти, що її обманюють, тобто вона грає шахраями. Натрій вона прекрасно знала, з ким вона грає. Вона спеціально піддавалася королю Франції для того, щоб він її обіграв як можна більше. Він отримав велике задоволення. Пані панове, я відповідь королівську сім'ю прийняти не можу. Тому що королівська сім'я – це королівська сім'я. Є король Франції, а є королівська сім'я. Пальма з королем, крокус, члена королівської сім'ї, ромашка, члена королівської сім'ї, дрівець, члена королівської сім'ї. Ті команда Пальма дає правильну відповідь. Браво, команда Пальма. Панове, слідуюче запитання. Назвіть радянське кіно тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, у якому з'явилася фраза «Мафія безсмертна», яка назавжди пішла в народні маси.
Ну, якийсь.
Ну, не, ну, невероятно.
Невероятно.
Ага.
Просто зрозуміли відповідь вашої команди.
Приключения итальянцев в России. Ми щось до другого не додумалися.
Ну, давайте подивимося, що тут в ящику. Там кіно, невероятні пригоди італійців.
Невероятно.
Браво! Браво, команда Пальма!
А чо браво?
Всі команди дають правильну відповідь. Браво! Пані панове, слідуюче запитання. У тисяча дев'ятсот сороковому році до ен ка ве ес Києва звернувся майстер одного з місцевих заводів з заявою, що новенький працівник – шпигун. Цей висновок майстер зробив через те, що працівник відмовлявся цілий місяць після праці з колегами по цеху робити саме це. Перевірка визначила, а таки шпигун. Дайте відповідь, що викрило шпигуна.
Об'єктивно. Протягом цілого місяця відмовлявся з колегами робити це.
Да.
Ну, все вроде не так.
Дуже і це би було, тому що боялися, що чорт хати не
Ні, ну може стало, може так не так часто, але...
Саша, Саша, а може це, може, грали тоді доміно всі? Ні?
Це, мабуть,
може перебор. Що ще могли робити? Хорошо, кроме того, я понимаю.
Кожен день?
Кожен день. Кожен день.
А що, А що, душова?
Смотря, смотря де робили. Який завод,
Не, душова.
А, а от після після приймати душ, да.
Після роботи з колегами, колежанками.
А ти його підтримуєш?
Нехорошо то. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німці втратили будь-який вплив у Баренцевому морі. У ставці Гітлера планують диверсію у незамерзаючому порту Мурманська. Для розробки плану диверсії запрошують живу легенду розвідки, автора чудових операцій у Бразилії та Африці. Німецька розвідка установила графік приходу кораблів, і автор плану вирішує використати свою, використати свою ідею з визволення Муссоліні і використати планер. План був геніальним, та не врахував автор, який жив і працював у Бразилії, цю вітрову відмінність. Роз'ясніть помилку.
Там куди да, да, вони там, да, да. Визволили там сорок да, да.
Вітрова відмінність.
А це Баренцеве море.
З берега у і самоліт не мог приземлитися.
Вітрова відмінність з берега на напрямок вітру з берега.
От хто знає, що, що, що.
Там в залежності від пори року.
Це було коли він сказав? Коли було? Ні, а пора року. Місяць.
Замерзающее море, теплое.
Вітрову ж, вітрову.
Вітрову.
Як може називається? Пасати.
Немає відмінність вітру.
Вони вітрова відмінність.
Тут не назву нам. Знаешь, одни веют с, с, с этого, да.
На, да, напрямок.
Ні, а може це, може що?
Ну,
Баренцеве море.
Не, ну одни веют на, на материк, а другие с материка.
Значить, моя версія з моря на сушу.
І чим?
Які запахи.
Панове, хвилина вичерпана, двадцять секунд написати знати.
Хіба нам?
Ну,
двадцять. Пишіть.
Напишіть це,
Я думаю,
напишіть це, я потім об'ясню.
Пані панове, п'ятнадцять секунд залишається.
Ми вважаємо, що е, в Бразилії можуть вітри різні бути, але в даному випадку е, вітер дув із моря до берега.
Тихо, будь ласка. Ну і в чому виходить помилка автора ідеї?
Вітер не такий, як в Бразилії.
Ну, понятно, що він не такий. Це просто сказати, що він не такий. Коля, ви пам'ятаєте ту історію, яка зв'язана з Муссоліні, да?
Ну, да.
Що Муссоліні використали там, прозівала охрана, тому що планером ніхто не ожидав, що підлетить, ніякого шуму не було, вони тихенько сіли, перестріляли всіх, забрали Муссоліні.
За планер.
Да. Совершенно І тут, виходить, собиралися випустити з кораблів, вони тихенько повинні були на планері долетіти до Мурманська і розбомбити кораблі.
Понятно, понятно. Понятно.
Ну давайте відкриємо ящик спочатку, да? Там вам достається два прекрасних серіала про СМЕРШ. Наверное, краще ті, що виходили за останній час. А суть відповіді в слідуючому, що в Бразилії вітер дує місяцями в одну сторону, а в Мурманськ він внезапно може змінити напрям. І тому, розчитавши вони те, що буде дути тільки з моря на сушу, а як почали летіти, оказалось, вітер подув обратно і просто в морі планери попадали. Едельвейс з моря на сушу, Ромашка. У Бразилії вітер дує в одному напрямку, а в Мурманську вітер непредсказуємий. Крокус, різниця восходящих і исходящих поток, і Бальма вітер в Бразилії з моря на сушу, а в Баренцевому морі наоборот. Ті команда Ромашка дає правильну відповідь. Браво! Панове, пані і панове, у тисяча дев'ятсот сорок другому році співробітникам СМЕРШу був відданий наказ заарештовувати тих офіцерів, у яких будуть виявлені серед власних медичних засобів один із списку. Увага, список. Барбітал, веронал, бромізовал, гексаборбітал. Дайте відповідь, що це за медичні препарати. Список. Барбітал, веронал, бромізовал, гексобарбітал. Дайте відповідь, що це за медичні препарати.
Нет. Хорошо, а зачем, а зачем в аптечке? Зачем в аптечке? Зачем снодійне?
Вопрос як звучать.
Один уже Який лишній?
Агент з собою що може?
Який лишній з цих чотирьох?
Ні-ні-ні.
Ні, якщо один, хоча б один із один із них є в аптечці, значить тих кумцюмір.
Один із них. Да. Пункт.
Бо тому що в наших такого не було. Це було снотворне.
Скажіть мені, будь ласка, зачем, секунду, зачем е, чи шпіону, чи вояку, зачем йому снодійне? Для чого?
Там може часового усипити.
Випили на брудершафт за ногу.
Я, я далекий від цього.
Що під час бойових?
Я далекий від цього, ну, ну це, а,
СМЕРШ.
А,
По-моєму,
Ні, ні, ні.
Откуда це автор цього?
Ні. Чого, якщо є хоча б якийсь із цих в аптечці, якщо ну, чого заарештовано?
Я тобі скажу, що абсолютно точно ответить Ромашка.
Тому що мова йшла про, про цих, про офіцерів.
Хвилина, дівчата, вичерпана, двадцять секунд написати і здати відповідь.
Ну, тут тоже.
Ні, так вона знає зарані.
Щось подібне на легкі наркотики, як обезболююче, так його простіше назвати.
Тобто обезболююче, так?
Да.
Ну давайте сразу ящичок. Я вашій команді вітаміни. Я боюсь, що, так сказати, этого кращого розсмокчити якраз по, по цій туди-сюди. Пані панове, це все сильні снодійні засоби. Одна таблеточка визиває мгновенний хороший сон, крепкий. І потім, звісно, диверсантів снабжали для того, щоб можна було потім заснути нашим доблесним, що там їх висловити, диверсії, що зробити. Пальма снодійне, ромашка, відповідь ви чули, кроку снодійне, дереве снодійне. До великого жалю команда «Ромашка» не дає правильну відповідь. Всі остальні команди «Браво» отримують по балові.
Даже команда Роман, це странно.
Розуміючи, розуміючи неминучість поразки, райхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер приказав виготовити йому нові документи. Щоб відкинути можливість служби у війську, на фото у паспорті він був зображений з пов'язкою на глазу. Одноглаза людина, не служивши у війську, підозри не визивала. Передягнувшись у цивільний одяг, Гіммлер серед інших біженців просувався на південь Німеччини та був затриманий під час перевірки документів британським патрулем, підсиленим співробітниками СМЕРШу. Дайте відповідь, що видало Генріха Гіммлера.
А це не дуже, не дуже.
Це, це, це нормально.
Ні, ну це, це не дуже просто.
Це так, ні.
Ні, це, це, якби, це якби так воно і є. Всі
А, а не буде там, типу, жіноча одежа, щось якесь?
Ні,
Ні, ну це логічно.
Це, це
дуже логічно. Ну, в принципі, там само собою якби.
Відповідь вашої команди.
Ну, ми щось подумали, що він випадково, коли тікав чи планував тікати, зав'язав собі інше око, яке було на фотці. На фотці було праве око зав'язане, а він собі ліве зав'язав.
А ви ж уважно вопрос слухали, да, ж, пан Саша?
Звісно, уважно.
А що нам сказано в вопросі?
Та ну, те, що ми відповідали.
Помниш, сказано про те, що він готувався, понімаючи, з поразки, да? Давай глянемо в ящику. Пані панове, у нього був новий паспорт. І ні в кого з біженців нового паспорта не було. Вони були потрьопані, пошипані, потріпані і так далі.
Буває.
А в нього був новесенький, прекрасний паспорт. Прямо такий, ну, пані й панове, У селищі Новий Світ знаходиться грот князя Голіцина. У природній печері при певній постійній температурі та вологості визрівали вина. Коньяк витримували роками у дубових бочках, які зберігалися на спеціальних стелажах. Уважно розгляньте картинку і дайте відповідь, з якої практичної мети по кутам стелажа у отворі дошки знаходиться мотузка з гирями на кінці.
Переміщають під определенними углами.
Ні, ні, ні. Ні, значить,
Пробка не висухається.
ні, ні, а, значить, знаєте, що?
І що можуть вони переміщатися? Бо тому що бутилки крутять. А ну подумайте, мужчини, може для того, що висять вірьовки. Можуть вони? Ну да, ну да. Це ми чи ні? Ми, ні, не ми. А ми вже
Йому
Ти не того знімаєш. Голові наділа знімати.
Ні, ні, не надо.
Постійно затримувати у горизонтальному положенні бочки.
Вихідне положення?
Горизонтально.
Вони завжди да, повинні бути горизонтально вообще положені. Ну, вино, я знаю, перевертають там ще якось.
Це написати і здати відповідь.
Так, це не зебра далеко.
Стой, не ти зоркий сокол. Пані панове, двадцять, п'ятнадцять секунд.
Ні, а
Зебра є.
Пані панове, ще раз прошу вас, пишіть як можна зрозуміліше мені. Тому що потім підуть розговори, що ага, ми саме це мали на увазі. От саме це, тільки трошки не так написали, так? Я можу сказати тільки те, що я зрозумів, що написано.
Ой, я сяду.
Та тобі якраз можна, можна, можна і не сідати, якщо це, це те саме. Ти навіть можеш відповідь дати усну вже сміло. Да.
Ну, ми вважаємо, що той стілаж, який був там справа на фотографії, він повинен бути в одному положенні, горизонтально. Бочки не можна трогати, а ті отвеси показують, не дай Бог, з часом якась сторона похилилась, чи що, щоб для контролю самого стілажа.
Пані панове, ви чуєте прекрасну відповідь, абсолютно правильно. Відкриваємо ящик, Саша.
В кого там помодорчики?
Команда Ромашка.
Щось походу про Марінеску.
Ще один доповнення.
Да, будь ласка. Пані й панове, пані й панове, Пушкін і Лермонтов – чудові поети. А цукрозаводчик і меценат Іван Харитоненко віршів не писав. Усім їм встановлено пам'ятники. Дайте відповідь, що поєднують ці три пам'ятника. Там написано, де який пам'ятник встановлений, да? Харитоненко, відповідно, в Сумах. П'ятигорську це в нас Лермонтов і в Москві, відповідно, Пушкіну.
Ну да.
Оце питання, що їх об'єднує?
Питання, що їх об'єднує ці всі?
Я думаю, що так.
На дуелі з Харитоненко не
Ні.
Це ж мені сказав, що деньги дають. Ні.
А Пушкін же не меценат.
Він, він саме з боргів не вилазив.
Ні, ні, о- оце така версія. Тихо, тихо.
Пан Саша, будь ласка, відповідь вашої команди.
Ну, вважаємо, що один скульптор був автором оцих всіх.
Всі три пам'ятники створили скульптор.
Да, всі три пам'ятники.
Ну, давайте відкриємо ящичок. Пані панове, там знаходиться куча всяких цікавих фактів про Україну. І там же можна прочитати, що дійсно один скульптор створив всі ці три пам'ятника.
Хватит гулять. Пора на работу.